Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Я знову з краси, з природи. Я взагалі, як в Сараєво їжджу, то завжди така локація найкраща. То ви бачите найкращу локацію. Ну, може, не найкращу, але найкращу для мене, бо тут є де авто перепаркувати. Ну і, власне, стати, зробити відео трошки від траси. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликав вас до посту і відречень. Дітоньки, зречіться того, що перешкоджає вам бути ближчими до Ісуса. В особливий спосіб я закликав вас, моліться, бо тільки молитвою зумієте подолати свою волю та відкрити Божу волю у найменших речах. Своїм щоденним життям, дітоньки, ви станете прикладом і свідчитимете, чи живете для Ісуса, чи проти Нього і Його волі. Дітоньки, хочу, щоб ви стали апостолами любові. За любов'ю, дітоньки, вас розпізнають, як моїх. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання для тих, хто в пості сьогодні, бо я по четвергах уже не пощу. <laughs> Але піст – це є стиль життя. А, власне, ну, якщо задуматись, то я від багатьох речей пощу, про яких я просто навіть не знаю. Наприклад, там каву не п'ю ніколи, то комусь то каторга, а для мене це нормальне життя, то є мій стиль життя. Хтось там, не знаю, алкоголь я також вже не вживаю багато років, з шість мінімум, не курю. І, і такі різні, знаєте, речі, які є стилем життя, вони перетворюються. Тобто піст стає стилем життя. Сьогодні, наприклад, середа, коли я роблю це відео, то я пощу. Хліб і вода, все як, все як треба. Для чого це робимо? Для, власне, для того, щоб розпізнати, Марія каже, Божу волю і трохи свою зламати волю. Бо наша воля завжди є зрозуміла. Воля людини взагалі зрозуміла. Плотської людини, тілесної людини воля зрозуміла. Гроші, влада, блуд. Три, три чинника волі плотської. Тобто плоть прагне, ну а там уже виходить брехня, то, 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 тільки для того, бо тобі треба брехати, щоб більше заробити, вкрасти, то треба брехати. Крадеш знову таки, щоб гроші отримати, брешеш, щоб владу отримати. Ну, і брешеш для того, щоб в блуд увійти. Бо, ну, наприклад, там десь комусь на вухо впасти, щось розповідати, якісь казки, то теж також брехня. І, власне, все це основні чинники – це е, блуд, Блуд, прагнення, блуд, гроші і влада. Все. Такі основні, основні напрямки, я би сказав, такі, е, ті, що зводять, ті, що воля плоті. І, а все інше теж додаткове. Ну і, і звісно, ще є е, по, е, омана, омана, знаєте, мудрості, омана пізнання, наче здається, що ти будеш саме розумний. Але це також причиняє тільки той егоїзм. І це, власне, плоть, яка... І тому нам легко заходить інформація. Там інформація, там, бо здається, що якщо я не буду знати ту інформацію, то я е, буду дурним, або глупішим, або не буде про що розмовляти. Ну, це все омана, омана. Омана знань цих, власне, призвела до першородного гріху, первородного гріху. Бо Єва взяла те яблуко пізнання добра і зла, власне, з того, що хотіла пізнати все. Ну, добре, пізнали. Тепер що маємо, то маємо. Хто зараз сьогодні хоче пізнавати все, то будеш в ітозі мати, що нічого не пізнаєш. Нічого, тільки нашкодиш собі. До речі, хотів попросити про молитву. У мене бабча померла вчора, позавчора, во вівторок. Попрошу про молитву і просимо сьогодні про її заступництво, бо це бабча, власне, дев'яносто три роки. Як сказав мій батько, то в такому віці не, вже не стидно помирати. <laughs> Цікаво так. Ну, ну так, в такому віці вже не стидно помирати. Це не тридцять, це не сорок, це не п'ятдесят, не шістдесят, це дев'яносто три. Поважний вік, е, коли ти вже пожив. Пожив. Ну і, власне, ця бабця, яка молилася, постійно молилася, її стиль життя це був, ну, не знаю, в монастирях стільки не молиться, як моя бабця молилася зранку, завжди, я скільки пам'ятаю. Ну і, власне, ця бабця мене познайомила з Богом, з християнством, так взагалі, з церквою, і водила там до церкви, бо сама ходила. І то, власне, якби вона не ходила, розповідала про церкву, я би ніколи туди не пішов. А так вона ходила і мене брала з собою. То, власне, показує сьогодні, якою можна бути бабчею. Ту, яка сто процентів пішла до неба, бо в цій бабці я переконаний. Я вірю, що вона в небі. А в віру я вкладаю слово «переконаний». Бо в нас наша віра може бути п'ятдесят на п'ятдесят, але в слово віра, вірю я вкладаю слово «переконаний», що вона в небі. І це переконання дає е, стиль її життя. Коли я бачив цю бабуню свою, коли я бачив її стиль життя, коли я бачив інших стиль життя, то я розумів, що бабуня буде в раю. Вона стільки молилася, стільки, ну, різних справ робила, що, що просто немає сумніву. Немає сумніву, знаєте, в стількох молитвах, що вона десь би згубилася. Навіть коли вона вже дев'яносто три роки, знаєте, вже не той стан, може, не стільки вже молилась, але з молоду стільки намолилася на майбутнє, що того-го. Тому просимо сьогодні за її заступництво і молимось також за неї. Е, Це є радість. Звісно, коли люди відходять до неба, то, то є радість. Для християн це початок, а не кінець. Тому не треба прагнути швидкої смерті, а в дев'яносто три вже можна. Можна. Бо, знаєте, можна до ста жити, але це залежить від якості життя. Бо можна жити сорок років, але якісно, або сто, але ну, лежачи. Хто би хотів на, на лежачки прожити сто років. Це тяжко, це як в тюрмі живеш. Тому, власне, файно, файно. І сьогодні молимось, і хто постить, хто в часі посту, то постимо, постимо. Бо наша нагорода там, на небі. Нам треба тут очиститися, щоб мати потім небо, щоб потім мати рай. Всі ми помираємо. І коли помирають близькі, то це лише нам дає знати, що прийде і твоя смерть, і моя прийде смерть. Може сьогодні, може завтра. Ніхто не знає, коли прийде. Ісус прийде до тебе, або ти прийдеш до Нього. Тобто кінець світу прийде, або загальний, або твій особистий, але він прийде, нікуди не дінеться, ніде не заблукає, прийде неочікувано. Тому е, давайте не втрачати часу, не думати, ах, у мене ще часу, я ще надолужу. Ні, не надолужиш. Ти або сьогодні приймаєш стиль життя і волю Божу, або не приймаєш. І чим далі ти будеш укорінюватись, в чиїй волі ти будеш далі укорінюватись, тим потім ти будеш жити. І бабчою будеш в тій самій волі, і дідом будеш в тій самій гріховній волі своїй. Нічого не зміниться, якщо ти зараз не почнеш змінювати. Потім ти старіше, мудріше, може і не станеш. Бо не всі, на жаль, з віком стають е, мудрішими, стають просто старими, та і все, без мудрості. Старість може прийти одна. І сьогодні закликаю тебе до посту і відречень. Дитинко, зречися того, що перешкоджає тобі бути ближчим до Ісуса. Що тобі сьогодні перешкоджає ближчим бути до Ісуса? Проаналізуй своє життя, подумай, <clears throat> що заважає. Нехватка грошей, постійні думки про гроші, роботу, новини, інтернет, об-, обмовляння, пліткування, залежності, е, не знаю, хвороби, хвороби в, в плані такі, як алкоголізм. Ну, то залежність, але і хвороба. Вони також заважають бути з Ісусом, ближчим до Нього. Новини, інформаційне постійне бажання інформації. В особливий спосіб я закликаю тебе, молись, бо тільки молитвою зрозумієш, зможеш, зумієш подолати свою волю та відкрити Божу волю у найменших речах. У найменших речах. Навіть одна хвилинка, відірвана від Фейсбуку і приділена Господу молитві, вже маленька річ, яка може зробити величезні кроки, величезні кроки в майбутньому твоєму.
Бо тільки молитвою зумієш подолати свою волю та відкрити Божу волю у найменших речах. Своїм щоденним життям, дитинко, ти станеш прикладом і свідчитимеш, чи живе, чи живеш ти для Ісуса, чи проти Нього і Його волі. Бачите, не можна жити е, якось нейтрально. Ти живеш або для Ісуса, або проти Нього. Все, нема. На жаль, немає е, багато варіантів. Як я вчора казав, нема багато варіантів. Є або голос Бога, або всі інші. Е, християнський контент – це також голос Бога. Якщо ти слухаєш, слухаєш проповіді, різного роду розважання християнські, то ти там наповнюєшся. А йдеться тут, що коли скролінгом займаєшся, тобто листаєш всю інформацію, яка просто тобі заливається. Або новини, це також влив інформації негативної, то ти там не знайдеш його волю. Ти там знайдеш обмовляння, пліткування і, знаєте, безнадійність таку. Безнадійність і розчарування. Це в новинах. Хто дивиться, той знає. Дитинко, хочу, щоб ти став апостолом любові. За, за любов'ю, дитинко, тебе розпізнають як моїх. За чим розпізнають нас? За любов'ю. Якщо сьогодні тебе не розпізнають за любов'ю, ну то добра новина, є над чим працювати. Є над чим працювати, бо любов це, ну, це праця, праця над собою до кінця свого життя. Дякую тобі, що відповів відповіла на мій заклик. То сьогодні беремо і відрікаємось від того всього, що заважає нам ближче бути до Ісуса. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Герцеговини. Па-па.